Черкащанка Лариса Левчук прийшла на ринок, аби скупитися. Тут, каже, дешевше, ніж у магазинах.
Нижче, нижче. В магазинах одразу підняли, а на ринку...
На ринку ні, да.
Скуповується на ринку і Ніна Павлівна. Тут, говорить, є все.
Молоко, сметану.
Молоко, сметану, яйця, овочі всі, картоплю – все-все купую і все є на ринку. Поки що є, все і є, купити можна.
Якщо деякі продукти і здорожчали, каже пані Ніна, то невідчутно. Такої ж думки і пан Ігор. Чоловік прийшов придбати капусту.
Немножко цены растут.
Незначно, але ціни трішки зросли. Цього не уникнути. Війна є війна.
Олією, квасолею та посадковою цибулею і часником торгує на ринку продавчиня Наталія Крижанівська. Каже, зараз ціни не те, що не підвищує, а при потребі віддає товар дешевше, а то й задарма.
Олія в нас як була, не піднялася, ми так і торгуємо, як торгуємо. Квасольки, цибульки, оце все як було. Наоборот, перед війною ми скидаємо людям ціну, щоб люди могли добровольно брати, бо не в кожного є гроші. Треба розуміти цю ситуацію. Не наївся, як той казав українська пословиця, не наїсися, не налижешся. Але людям треба і скидки робити, все даю. Людина попросила, в неї грошей нема, я безплатно даю. Є такі бабки, які ходять, ну нема грошей у неї. Нате, бабуня, їжте, салати мастіть, бо така ситуація, що нікуди не дінеться.
Наталія Крижанівська говорить, здорожчали овочі і то не суттєво.
Чуть-чуть трошки ціни попіднімалися. Так як раніше була морковка, наприклад, 15, зараз 20. Ну не набагато, на 2-3 гривні.
На пару гривень подорожчали і яблука, розповідає продавчиня Ніна Зайченко. Пояснює, чому.
Доставки немає. Дуже важкий період. Ніхто через блокпости не хоче їхати. Що єдине, це ми могли сьогодні на опті взяти, ми підприємці, це яблуко. 2-3 гривни. Оце на цьому, що я, це я від закупки. Ми зазор ставимо 3-4 гривни, чесне слово. Лиш би того, в мене теж сир. Блокпостов.
М'ясом домашньої птиці торгує на ринку Надія Бас. Поруч прилавок з овочами.
Якщо в АТБ там по 20 гривень капуста була, то і у нас на базарі теж вона по 20. Морква, цибуля. Майже такі ціни. Майже такі самі ціни.
Підвищувати ціни під час війни не дозволено, розповідає продавчиня Віра Бондаренко.
Ні на одну копійку ніхто так не дозволяє, ну, не розрішає піднімати ціни, такі, як і були раніше, так і є. Ціна лопатка 175, 140 гривень ребро грудиночка і 200 гривень м'якоть.
Колишньою залишилася і вартість молопродукції, говорить продавчиня Катерина Філь. Жінка приїхала реалізувати товар із Золотоніщини.
Я ціни не піднімала. Люди і масло, і сметанку, і молочка вже понавозили всього, ризикували і собою, і дітьми, і онуками. Ну, їхали, бо люди просять.
Підвищувати вартість продуктів зі списку соціально важливих товарів у воєнний час заборонено, розповіла начальниця управління захисту прав споживачів Держпродспоживслужби Людмила Леус.
Хліб житньо-пшеничний, яйця першої категорії, батон Крупа гречана, макаронні вироби із пшениці першого гатунку, борошно, олія соняшникова, вода мінеральна негазована, курка тушка, масло солодковершкове 72,5% жирності, молоко 2,5% жирності, плівці. І це якби основний перелік.
Придбати продукти харчування на ринку можна щодня, окрім понеділка, розповідає начальник охорони Анатолій Орел. Торгувати ним із початку війни не припиняли, хіба що, каже, зменшилася кількість продавців та покупців. Хоча і для одних, і для інших на території діє два укриття. Туди можна сховатися під час повітряної тривоги.
Ми підвал завжди тримаємо відкритими, і в разі сирени так от люди закривають бутики і можуть тут перечекати кільканадцять, там 20-15 хвилин, так от без ніяких проблем.